дев'ятого листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. Цьогоріч ми відзначаємо цей день дев'ятнадцятий раз, оскільки започатковане свято було у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тож цього дня полтавці прочитали нам рядки зі своїх улюблених віршів.
М- Мій улюблений вірш – це Леся Українки «Контра спем сперо». Я на гору тяжку крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Вау! <laughs> Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи дома нічого було, мені так любо-любо стало. Боже, шестой клас, как позорно. <laughs> Тарас Григорович Шевченко.
Лупайте сю скалу, за неї правда сила, ніким завойована ще не була. <laughs>
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стримує потоку. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу.
Їх скільки багато, а давно дуже вчила, так що трудно й згадати. Ой, Шевченка можна згадати. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Ну, краще пісню, мабуть. Краще. Ой, чий то кінь стоїть, чом сива гривонька. Сподобалась мені тая дівчинонька. Тому що я більше співаю українською мовою, ніж е, вірші читаю.
Будь-якого вірша на українській мові? Мені тринадцяти минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Летим, дивлюся, світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Є декілька рядків, не хочеться із того класичного, що завжди від Шевченка цитують. Хоча Шевченко цими шляхами ходив і наш монастир зображував як художник. А дуже мені подобається українська пісня «Ой, не світи місяченько». Якщо її співати, і навіть діаспора, коли співає на весь світ, це та мова, яка зразкова.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Так, а який же ж вірш вам розказати? Так от я <laughs> внезапно ви мене застали. Ну, як Тараса Григоровича Шевченка, да? Е, вірші там є, ну, ще з школьної програми так помнили. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.